Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Рано вранці російські окупанти готували черговий масований обстріл території України ракетами морського базування з акваторії Чорного моря. За інформацією телеграм-каналу «Морський вовк», під час автоматичного завантаження боєкомплекту в пускові установки на ракетному фрегаті «Смітливий» сталася аварійна ситуація. Хронологія подій: під час механізованого заряджання одна з ракет спрацювала частково, викликавши потужний вибух. Утворилася пробоїна в кормовому відсіку, із якої пішов густий чорний дим. Корабель подав сигнал СОС. За даними джерел, пошкодження критичні, екіпаж залишив судно. Подія трапилась у 120 кілометрах від Одеси. Після вибуху всі російські кораблі регіону відійшли далі у відкриту акваторію. Втрати екіпажу і наслідки. За попередніми оцінками, загинуло щонайменше 7 членів екіпажу. Серед них операторів пускових установок. Понад 10 моряків отримали поранення різного ступеня тяжкості. Уражено критичні системи управління запуском ракети, живлення корабля. Фрегат перебуває в частково затопленому стані. Евакуація триває. Полювання на флот дронами. Одночасно стало відомо про новий етап підводної війни в Чорному морі. Українська команда інженерів, яка працює в Об'єднаних Арабських Еміратах, офіційно презентувала гібридний підводний човен дрон «Кронос». Швидкість на поверхні до 80 км на годину, швидкість під водою до 50 км на годину, безшумність пересування, можливість транспортування до 10 людей або вантажу, запуск торпед і вибухових зарядів. За даними джерел, «Кронос» уже пройшов бойові випробування, а з 1 липня діє в північно-західному Чорному морі. Знищення підводного човна «Алроса». За даними кількох телеграм-каналів, саме дрон «Кронос» став причиною катастрофи підводного човна проекту «Алроса». Хронологія удару. «Кронос» вийшов в район дії «Алроси», рухаючись на глибині понад 50 метрів, здійснив прицільний запуск торпеди в середній відсік. Після влучання розірвало дві торпеди всередині пускових шахт. Наслідки катастрофи: 27 загиблих моряків, 12 поранених у критичному стані, 10 членів екіпажу вважаються зниклими безвісти. Загроза радіаційного зараження. Важливо, підводний човен належав до категорії ядерних. За даними моніторингу, в акваторії зафіксовано підвищення радіаційного фону, викликане витоком ядерного пального, ризики забруднення прибережних районів Чорного моря. Російське командування поки не дає офіційних коментарів, намагаючись блокувати поширення інформації. Військово-політичні наслідки. Інциденти з Смітливим і Алросою, серйозний удар по престижу Чорноморського флоту, демонструють відсутність повного контролю над морем, підтверджують ефективність українських інженерних рішень у гібридній війні, підривають моральний стан екіпажів інших кораблів. Коротка аналітика. Втрати РФ за останні 48 годин. Фрегат «Смітливий» важко пошкоджений, непридатний до бою. Підводний човен «Алроса» потоплений, близько 40 загиблих і поранених моряків. Що далі? Подальші удари «Кронос» по військових кораблях РФ, спроби Кремля приховати катастрофи, ризики ескалації в Чорному морі, значення, чергове підтвердження, флот РФ в Чорному морі поступово втрачає боєздатність. Підняття ставок у війні без офіційного оголошення морської блокади. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.